Мужики, дивіться, яка красота. А, кентаврики. Кентаврики поприходили. А, есочки, ес ікси, самі популярні, самі ходові. А, нова поставка двадцять четвертого року приход. А, випуск може бути двадцять третій, ну, треба дивитись. М, Факт в тому, що ціна, пісня, ціна просто конфета на сьогодні, на такі тракторці. Е, є, от бачите, X, він іде на колесах, як в сороковці, широке, переднє сім і п'ять, заднє одинадцять і два, S йде звичайний. То самий адекватний, нормальний, по якості, по всьому повнорозмірний трактор, який буде з метр двадцять колія, там навіть трохи більше, метр двадцять три йде по центру, сто на двісті вісімдесят ваги. І до всього, по всього дуже файно, зручно зроблений, сучасно, ровний пол, бокова коробка, сидіння амортизоване, все, тут ззаді все зашито, мост задній потужний, дві швидкості ВОМа, навісне, посилене з сороковки, півтони бере на підйом спокійно. А, дуже класний. Той же самий бренд завоз Д Т З п'ятдесят два сорок чотири і інші. Той самий поставщик завозить Кентавр. Я б серед цих два четверок, всіх, які є такі от, там не Донфенг, не Ловол, а з бюджетних варіантів, я б радив саме брати Кентавр. От, наприклад, да, от можна п'ятсот баксів зекономити, взяти такого Сінтая з муфтою і з кулачним мостом. А можна взяти Кентавр, добавити п'ятсот баксів. Знижка на них крута, доставка наша по регіонах, по всіх, безкоштовно привозимо додому, прям документи, все під ключ. Також є теж сороковочки, сороковочки Кентавр чотириста чотири теж в наявності є, чотирьохциліндрові. Вот. Бачите, ес ікс він такий самий, як сороковка. По кольосній базі, по колесах, по висоті, по всьому. Тільки що тут різниця по, по, по котлах моторі. Ходова така сама, мости такі самі. От, різниця, що тут чотири котла. І е, на тисячу він, відповідно, дорожчий за е, двадцять четвірку. Навіть не на тисячу, там на, зараз на нього теж знижка діє на вісімсот баксів десь, получиться так. От, но факт в тому, що є в налічі зелені, сині, чорні. Зелених вже там мало лишилось, пару штук вже розібрали. Чорний то такий де темний металік, як мокрий асфальт темний. І синій класичний колір а, тракторця. От, є в налічі, можна дзвонити, можна замовляти. Привеземо безплатно для зе ес у пацанів. Понятно, особливі умови покупки, особливі спецпропозиції там і так далі, то вже в телефонному режимі, понятно, ну, є варіанти. Вот. І також для всіх підписників нашого каналу знижка.
Як завжди, берете ще, якщо навесне, взагалі вам на чеку можна скинути нормальну суму. Там і вісім, і десять тисяч гривень я то робив неодноразово. Тому звертайтесь, самі вигідні умови, техніка нова, от ці зборки стає сюди і зразу ось сюди їде. То не виставочна площадка, то в нас в селі, в Чигирях база. Тому тут там не цілі вони стоять, щоб люди дивились. Техніка не стоїть довго, техніка збирається і їде до свого власника. Все. Вот, тому звертайтесь, Кентавр дійсно достойна техніка, яку я міг би радити. Знаєте, за всіх двадцять чотири. Вот, є там, понятно, альтернативи, є ті Форти, я про них знімав, скаути є, різні є Оріони. Ну, от саме кентаври мені <clears throat> по відгуках, по якості більш за все до вподоби, що по відгуках людей, хто вже в нас придбав, купляв, е, працює. До речі, ще є полуцінні кентавр, є такі як Скаут п'ятсот чотири, тільки кентавр. Теж на нього шістсот доларів знижка, до речі, на кентавр F, оці. п'ятдесятка на здорових колесах. Вот. Тому, друзі, звертайтеся, техніки є багато. Будемо раді вам допомогти.